Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Рада, що завітали. Ще красиво квітнуть троянди, наростають нові бутончики. Але давайте поглянемо нижче. Ой, що це? Листя жовкне і на ньому з'являються чорні точечки. Це хвороба чи тому, що осінь на дворі? Давайте про це і поговоримо. Чорна плямистість, так називається хвороба, починається ще ранньою весною. В цей час паразит розвивається непомітно. Гриб вражає троянду по мокрому листу, з росою, дощами або поливом. Насамперед вражається нижня частина куща і старе листя. Спочатку з'являються поодинокі чорні плямки, потім вони зливаються, листочок буріє, жовтіє і обпадає. Сприятлива погода для цього – це перепади температури, затяжні дощі і плюс 25. Не потрібно чекати, поки з'явиться хвороба. Обробку потрібно проводити з початку весни препаратами Амістад Екстра, Хорус. Застосовують їх з інтервалом в 10-14 днів. Також можна чергувати з препаратами Купроксат, Майдян Екстра. З настанням тепла оприскують препаратами Топазом або Скором. Їх поєднують з препаратами міді. Перегодовані азотним добривом троянди теж будуть хворіти. Тому піджива повинна містити менше азоту, більше фосфору та калію. Наприклад, майстер з формулою 3, 11, 38. Таке підживлення потрібно проводити регулярно до завершення вегетації. Окрім цього, потрібно замульчовувати ґрунт під трояндою, наприклад, кислим торфом або дрібною фракцією кори. Це підкислить трішки ґрунт. Окрім боротьби з грибковим захворюванням, потрібно проводити обробку інсектицидами для боротьби з попелицею, павутинним кліщем. Вони також послаблюють імунітет рослини. Боротьба з чорною плямистістю складна і тривала, але на наступний рік побачите, які ваші троянди красиві та здорові.
Якщо моє відео було корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім вдячна за увагу. До нових відео!